По самовіддачі, по настрою на гру, до мене до своїх гравців немає ніяких претензій. Десь сьогодні нам не вистачило, десь як в деяких моментах майстерності, а десь фарту. Сьогодні, на жаль, це була така гра. Ми знали, що ця команда добре захищається, переглядали ряд їх матчів. Знали, що дуже важко буде зламати цю оборону. Ну, я ж кажу, були два-три моменти, які ми повинні були реалізовувати, але не вдалося. Кажу, взагалі, хлопці хотіли перемогти, але, я ж кажу, десь відсутність деякої майстерності, з фарту. Гра добра, а результат.
Е, Ще багато футболістів залишаються в лазареті. Так, е, розкажіть, хто ще травмований, хто там не зіграє в наступному матчі.
Ну, ми будемо сподіватися, що в наступному, в наступній грі в мене буде вже повна обойма. Ністрян і Шутов тільки вчора приступили до тренувань після такі, такої травми. Тобто на скалу вони вже будуть задіяні. Аж це футбол, я не можу прогнозувати, але вони вже приступили і рвуться до гри, рвуться в состав. Я думаю, що понятно, що со скалою будуть якісь там перетрубації в составі. Будемо сподіватися, що буде повна обойма вже гравців. Дякую.